У свої 54 Михайло Цюпак вправно користується комп'ютером, друкує тексти, складає розрахункові таблиці. При цьому покладається лише на власну пам'ять та голосові підказки спеціальної програми. 17 років тому, після травми, Михайло втратив зір.
Я б не сказав, так навіть в моїм возрасті, ну, так буває моє де так все треба, то нам в нашій ситуації треба все запам'ятати, розумієте, нам все треба пам'ятати в голові, там розкладку, всю цю клавіатуру, все це, скільки, що де, що де. А так, я думаю, ну, нормально.
Чоловік навчається у центрі реабілітації інвалідів «Поділля». По завершенні курсів планує викладати комп'ютерну грамоту для сліпих у рідній Калинівці. Михайло переконаний, за будь-яких обставин не потрібно втрачати надію. У вік новітніх технологій навіть для незрячих людей відкривається чимало перспектив.
Особливість навчання в тому, що потрібно організувати робоче місце, за яким працює сама незряча людина. Це встановити спеціальне програмне забезпечення, такі як програма JAWS або NVDA. Ці програми дозволяють озвучувати всі дії, які виконує слухач. Він озвучує повністю робочий стіл, все, що знаходиться на робочому столі. Якщо ми вибираємо і хочемо відкрити мій комп'ютер, то там відповідно озвучується, що знаходиться в папці «Мой комп'ютер». Вибираємо диски, вибираємо папки, створюємо папки, створюємо файли, відкриваємо і працюємо.
На Вінниччині на оператора комп'ютерного набору сліпих навчають лише в реабілітаційному центрі «Поділля». Його фахівці зізнаються, роботу за цим фахом незрячим знайти важко.
Ринок праці не пропонує жодних вакансій для тотально незрячих людей. І в даному випадку має бути державна підтримка, місцева підтримка місцевої влади по створенню соціальних підприємств і завантаженням їх роботою для того, щоб ці люди були інтегровані в суспільство, приходили на роботу, спілкувалися, отримали заробітну плату і були потрібні, корисні суспільству.
Комп'ютерному набору сліпих почали навчати лише цьогоріч, а черга охочих опанувати новий фах вже розписана на рік вперед. Загалом на Вінниччині більше тисячі незрячих людей. Більшість з них живе лише на пенсію по інвалідності. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».